Всім привіт! Дочекались. Нарешті це відбулось. Трамп поставив собі пам'ятник. Так, він це зробив в своєму маєтку Мар-а-Лаго, в своєму гольф-клубі імені Дональда Трампа. Розумієте, в гольф-клубі Дональда Трампа буде стояти пам'ятник Дональду Трампу. Оце рівень, оце велич. Навіть Путін тихо заздрить, напевно, десь в кутку. Сам Трамп каже, що він пройшов тест у лікаря на адекватність, і каже, лікар йому сказав, що він найгеніальніший з усіх людей. Трамп так і каже, лікар ніколи не бачив таких розумних людей, як я. Я геній. Тим часом Трамп, здається, та й і С Ш А почали програвати економічну війну Китаю. В це ніхто не міг навіть повірити, подумати про це, що Трамп може програти Китаю в економіці. Ну, у Трампа ж немає в цій війні ні союзників, нікого. Він всіх втратив. І, напевно, скоро Трамп зателефонує Сі Цзіньпіну і пробачення попросить першим. І Сі Цзіньпін скаже, ну, гаразд, будемо миритися. Трамп звинувачує у війні Росії і України всіх: Байдена, Зеленського, європейців, китайців, іранців. Трошки Путіна, каже так, і трошки Путін винуватий. Виборці Трампа вже задумались над тим, а не вилетіла остання клепка з голови Трампа. Чи за ту людину вони дійсно проголосували? Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.